Два брати, одна Русь. Вони зійшлися в бою не як вороги, а як рівні. У 1024 році під Лиственом найнебезпечніший бій для Ярослава. Його брат, Мстислав Хоробрий, князь Тмутараканський, іде війною проти брата Ярослава. Мстислав переміг, але не пішов на Київ, не сів на трон, він подав руку. За ним вся Лівобережна Русь, Тмутаракань і Чернігівщина. Так з'явилася нова сила – не поділ, а співправління. Два князі, два крила і одна Русь між ними. У 1030 році Ярослав веде військо на північ, підкорює естів, засновує фортецю Юр'єв, воює зі шведами, утверджуючи владу Русі на Балтиці. І робить це сміливо, бо знає: у тилу брат, надійний, міцний, хоробрий. У 1031 році разом Ярослав і Мстислав ідуть на Польщу, відвойовують червенські міста, втрачені ще за Болеслава та Святополка. Сила Русі знову на заході. У цей час зростають міста, пишуться книги, будуються храми, бо між братами згода, а в згоді спокій і сила землі. У 1036 році Мстислав помирає в Чернігові і лишається один, без брата, без тіні поруч, лише меч у руці і тиша навколо. Але Русь, яку тримали вдвох, він несе сам до кінця. Пам'ятаючи, з ким починав, Сага UA, один був мудрим, другий хоробрим. Разом вони були Руссю.